Доброго дня! Вітаю на уроці математики, і ми продовжуємо пригадувати нумерацію чисел в межах 100. Одразу розпочнемо з усного рахунку. Пригадаємо золоте правило математики. При додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. Обчислимо фіолетовий вираз. 2 плюс 1. Перевіримо. 3. Зелений вираз. 4 додати 1. Перевіримо. 5. Чудово. Червоний вираз. 7 додати 1. Перевіримо. 8. І синій вираз. 9 плюс 1. Перевіримо відповідь. 9 плюс 1 дорівнює 10. Розумнички. А тепер назвемо числа, в яких на місці одиниці знаходиться 0. Пригадуємо, як ми називаємо такі числа? Круглі числа. Правильно. Це десятки. Рахуємо десятками. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Чудово! Пригадаємо десятковий склад числа. Скільки десятків та одиниць в числі 22? В числі 22 2 десятки та 2 одиниці. Спробуй наступне число самостійно. Назви число. Скільки в числі десятків? Скільки одиниць? Давай перевіримо разом. Число 15, в ньому 1 десяток і 5 одиничок. Ще раз назви число. 44. Скільки десятків в цьому числі?
4 десятки. А скільки одиниць? 4 одиниці. Молодці. Подивись, будь ласка, уважно на екран. У нас таблиця чисел від 1 до 100. Але осінь, збір врожаю. Ми трошки вчора позбирали врожай і яблучка висипались на нашу табличку, закривши числа. Назвемо приховані яблучками числа в нашій таблиці. Подивимось, яке число сховалось за яблучком в табличці в другому десятку, в другому стовпчику. 11, 12. Давай перевіримо. 13. Сховалось число 13. Чудово. Наступний десяток. Третій десяток. Яке число сховалось за яблучком? Давай перевіримо. 27. Чудово. Наступний десяток. Четвертий десяток. Наступний стовпчик. Яке число приховало яблучко? Перевіримо. 34. Правильно. Наступний десяток, п'ятий десяток. В кінці десятку яблучко знов сховало число. За числом 48 буде йти число 49. Молодці. Наступний десяток шостий. Яблучко сховало число наступне за 59, і це буде число 60. Наступний сьомий десяток. Число наступне за 62 – це число 63. Абсолютно правильно. Наступний восьмий десяток. Число, яке сховалось за числом 74. Перевіримо. 75. Наступний дев'ятий десяток. Подивимось, яке число заховало яблучко за числом 87. Перевіримо. 88. Молодці. І нарешті останній десяток. Яке ж число сховало найбільше яблуко?
Давай разом назвемо числа останнього десятого десятку, починаючи зверху. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Абсолютно правильно, всі розумнички. Ну а зараз приготуємо зошит і ручку і попрацюємо трохи в зошиті. Якщо тобі потрібен час, став відео на паузу і коли будеш готовий, продовжиш перегляд. Почнемо з каліграфічної хвилинки. Назви число, яке написала помічниця вчительки на екрані. 41. Будь ласка, постав відео на паузу і пропиши з нового рядочку число 41. Давай пригадаємо разом, що число 41 – це двозначне число, тож пишемо ми його в двох клітинках, двома цифрами. Між числами одна клітиночка має бути порожньою. Став відео на паузу, попрацюй в зошиті, коли закінчиш роботу, продовжи перегляд. Ще одне письмове завдання. Дуже уважно подивись на екран, знайди, назви і випиши в зошит числа, які закінчуються нулем. Запиши всі числа з таблички, у яких на місці одиниць стоїть 0. Став відео на паузу, уважно попрацюй. Між числами залишай порожню клітинку. Коли закінчиш працювати, продовжиш перегляд. Нагадую, виписуємо числа, в яких на місці одиниць стоїть 0. Ну, а тепер перевіримо, що ж ти виписав або виписала в зошит. Давай перевіримо, чи такі числа записані в твоєму зошиті. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Жодного числа ми не пропустили. Всі потрібні числа виписали. У всіх в зошиті такі ж числа. Всі молодці! І ще трошки попрацюємо в зошиті, пропускаємо одну порожню клітинку вниз і запишемо вирази і знайдемо їх значення. 15 додати 2. Давай перевіримо твою відповідь. Так, це 17. 15 додати 2 дорівнює 17. Пригадуй, коли ми додаємо, ми рахуємо далі. Тож зараз ми запишемо цей приклад в зошит. Якщо тобі потрібно, ставиш паузу, а коли ти дописуєш приклад, ти продовжуєш перегляд. Домовились? Тож, якщо треба, став паузу. Запиши приклад в зошит. А тепер ще один приклад. Осінній вітерець здув листочки, і у нас з'явився приклад 26 додати 3. Пригадуємо, при додаванні ми рахуємо далі. Так? Тож запишемо і цей приклад в зошит також. Але тепер став паузу, порахуй самостійно, а ми перевіримо. Ти вже записав і обчислив приклад в зошиті. Тож давай перевіримо відповідь. 26 додати 3 дорівнює 29. Якщо у тебе такий же результат, як і у мене, ти розумничка. А якщо ти раптом помилився, нічого страшного, ми тільки пригадуємо те, що вчили раніше. Треба записати правильну відповідь, правда ж? І ще разочок. Запиши приклад в зошит, постав відео на паузу, розв'яжи, запиши відповідь, потім перевіримо. Поїхали! Перевіряємо. 14 додати 5. Скільки буде? 19. Молодці. І ще один останній приклад. Здуваємо листочки. Допоможіть мені, будь ласка, на рахунок 1, 2, 3 здуйте листочки з екрану. Раз, два, три. Ой, як добре здули листочки. Запишемо ще один приклад. Обчисли його і потім запиши відповідь. Став відео на паузу, потім повернешся і ми разом перевіримо відповідь.
Давай перевіряти. До 11 додати 3 дорівнює 14. Молодці! Всі справилися з завданнями. І це означає, якщо у нас немає нових завдань на екрані, що наш урок добіг кінця, адже ми виконали всі завдання. І ти молодець! Я тобі дякую. Сфотографуй свою роботу, надішли її вчителю для перевірки. Бажаю тобі гарного дня і до наступних зустрічей!